Вітаю, дорогі учні! Виконаємо завдання з підручника, завдання номер п'ять. Прочитаємо умову задачі. Відкрити вказаний учителем учителькою файл, наприклад, розділ три, пункт три два, зразок три два п'ять. Створіть колонтитули. У верхньому запишіть поточну дату з вирівнюванням по центру, у нижньому ваше прізвище з вирівнюванням по лівому краю. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем завдання три два п'ять. Відкриваємо зразок три два п'ять. Збільшимо масштаб. І наступне, для того, щоб додати колонтитули, вам потрібно перейти у вкладку «Вставлення», обрати групу колонтитули, обрати верхній колонтитул і обрати пустий колонтитул. Або можна двічі натиснути лівою кнопочкою миші в верхній частині вашого документа. І таким чином ви потрапите до верхнього колонтитула. І так, і так можна зробити це. Далі, вам потрібно додати дату і час. Для цього ви потрапили у вкладку «Конструктор». Далі ви в групі «Вставлення» обираєте дата і час. У вас відкривається ось таке діалогове вікно. І в цьому діалоговому вікні обираєте сьогоднішню дату. Я обираю ось такий краткий формат дати і після цього натискаю на кнопочку ОК. Також у вас за умовою задачі стоїть, що необхідно вирівнювання зробити по центру. Ми виділяємо з вами поточну дату, переходимо на вкладку «Основне» і обираємо вирівнювання по центру. Наступним кроком я повертаюся до вкладки «Конструктор» і мені потрібно перейти до нижнього колонтитула. Тому в групі «Навігація» я натискаю «Перейти до нижнього колонтитула» і в нижньому колонтитулі я вписую своє прізвище, ви вписуєте власне прізвище. Коли ми додали з вами верхній і нижній колонтитул, ми закриваємо вікно колонтитулів і перейду до вкладки «Подання» і виберу кілька сторінок. І переконаюся, що дійсно верхній колонтитул додана дата, а в нижньому колонтитулі додано ваше прізвище. Завдання виконано, зберігаємо у власну папку. Для цього натискаємо «Файл», «Зберегти як», обираємо а, огляд, обираємо ваш комп'ютер, локальний диск D і обираєте папку для збереження восьмий Б або восьмий А, клас, в якому ви навчаєтеся. І замість зразок ви пишете завдання три два п'ять. Натискаємо на кнопочку «Зберегти», завдання виконано. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!